Три десятки снарядів упало на Авдіївський коксохім напередодні. І це при тому, що на заводі в Авдіївці розташований спостережний пункт тристоронньої місії з призупинення вогню. Бойовики стріляли і по місту. Поранень зазнали дві жінки. Так звані Авдіївські ворота утримують наші десантники, бо це пряма дорога до позицій «Зеніту» поблизу Донецького аеропорту та сусідніх сіл Водяне та Опитне. Із позицій повернувся Олександр Моторний.
Перші 120-ті почали розриватися у межах міської смуги Авдіївки о 16:45. Далі було більше як три десятки влучань упродовж години.
И первые лягли ЖДЦ, мины, не мины, что там было. Ну и потом начало методично где-то в течение часа и шел обстрел.
Незважаючи на доволі часте відлуння артилерійських розривів, до кінця минулого тижня, вже після активних зимових обстрілів, у місті було відносно спокійно. Напередодні знову загинула людина.
Вчера у нас погиб 25-летний пацан. Ему бы жить да жить. Позавчера еще были ранены.
Ще дві жінки з пораненнями потрапили до місцевої лікарні. Їхньому життю, кажуть медики, загрози немає, але жертв могло бути набагато більше. Ось, власне, це і є наслідки вчорашнього вечірнього обстрілу Авдіївського коксохімічного заводу. Сюди, у ремонтно-механічний цех, кажуть робітники підприємства, влучило щонайменше 4 снаряди. А за характером руйнувань військові кажуть, що працювала російська установка «Нона-Б». Товстезні бетонні перекриття у цехах Авдіївського коксохіму від потужних прямих влучань ламалися і складалися, наче паперові. Більшість людей просто врятував випадок. У цехах саме завершилася зміна.
Подбило, скорее всего, на фугас стояло.
Очень быстро, никаких ни сигналов, ничего, было тихо, спокойно, и одновременно начало много и быстро прилетать.
Його не пройшло і року, як капітально відремонтували. Нині цьому тепловозу пряма дорога на брухт. Саме на сходах тепловозного цеху осколок ворожого снаряду наздогнав 25-річного Василя, тутешнього електрика-ремонтника.
Вы знаете, как бы случайно такое количество попаданий в одну точку не бывает.
Десантники 95-ї аеромобільної, що нині контролюють околиці міста і захищають ділянку передової в районі Авдіївки, впевнені, ворожа атака не була випадковою. Арту бойовиків хтось прицільно наводив.
С района Царской охоты. Это линия сопряжения получается. Они очень вплотную подошли. И не благодаря поддержке некоторых товарищей. Скорее всего, было спланировано, потому что подошли с удобной позиции и работали непосредственно по заводу окраины Авдеевки. Было произведено порядка 30 выстрелов, калибр 120 миллиметров.
Від крайніх південно-східних житлових кварталів Авдіївки до території активних бойових дій відстані нині лише кілька кілометрів. Із 36-тисячного міста більше як дві третини мешканців давно виїхали.
Осталось не больше до 10 тысяч.
У більшості ж тих, хто залишився, відверто просто немає куди тікати. І зі своїми проблемами, хоч про продукти з водою, хоч про здоров'я своє і своїх рідних, люди усе частіше звертаються до військових.
Консультация невозможна, лечение очень дорогостоящее, реабилитация вообще невозможно где-то пройти. Делали в Енакиево, сами понимаете, Енакиево сейчас под ДНР.
Наглухо забиті фанерою вікна і надійно зачинені двері. У місцевому відділенні соціального захисту тепер не робоча пора, але допомоги соціальної і захисту мешканці Авдіївки точно потребують.
Спасибо большое, ребята. Дай Бог здоровья вам.
Спасибо. Спасибо. Вчера приезжали, позавчера, но мы не ходили, дело в том, что. А сегодня сказала нам соседка, и мы пошли.
Вот так бери.
Такі роздачі пайків десантники 95-ї аеромобільної влаштовують не перший раз. Без камери, зайвого галасу, просто вирішили, що мають допомагати місцевим, чим можуть.
Ребята после того, как столкнулись с местными жителями, вот, которые, ну, в тяжелых условиях живут, постоянно под обстрелами, было принято такое решение, чтобы им отдавать часть своего пайка.
Паперові ящики спорожніли за лічені хвилини. Частина людей залишилася з порожніми руками. Хлопці віддали своє.
Просто мы уже максимально то, что мы берем свое, отдаем.
Десантники планували нині привезти більше сухпаю, але напередодні ворожа міна влучила у склад з продуктами. Багато запасів згоріло. Четверо українських бійців отримали поранення. З Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.